Всіх вітаю! Мене звати Діана Ловська, і зараз ми знаходимося з вами у студії «Стоп корупції» не просто так. Після гучного скандалу з приводу зйомок серіалу «Інгулець» виникло у наших глядачів дуже багато запитань, тому ми вирішили напряму зв'язатися з Олександром Поворознюком та все його спитати. Тому дивіться.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Розпочнемо з дуже хайпового моменту. Це серіал «Інгулець». Я знаю, що ви вже багато давали коментарів у письмових відповідях. Однак, чи повинні ви взагалі були грати хоч якусь роль? Яке відношення ви до цього маєте?
Вообще ніякого, абсолютно. Узнав про це, як і все про себе взнаю з інтернету. Я утром проснувся, пішов покупався, одівся, завів машину, сходив у церкву, виходжу. Мені охранник каже: "Григорович, а що, правда, що Петрові кіно буде зніматися?" Я говорю: "Антон". Що, сидів, поїхав без всякого, думаю, ну, з утра мені рішив щось бодрить мене. Приходжу на утро, заходить помічниця, мені каже: "Олександр Григорович, а це правда, що кіно буде зніматися?" Петро Григорович, ви що, говорили чи що? Не з*** мене. Пішов далі в кабінет. Приходить голова ТГ, каже: "Григорович, пожалуйста, якщо будеш фільм знімати, мене тільки туди не впутай нікуди, сам що хочеш робив. Та яке кіно, ви що, їбали чи що? Каже, ти що, нічого не знаєш? Ні, подивись в інтернет, як відкрила, там все, там, йопни, тік-ток, на кожній страниці, в інтернеті на кожній страниці. Ну такого хайпа не було після Вова Їбачок. Я говорю, ну це просто. На третій день Горбунов сказав, що Поворознюк ніякого відношення до цього не має. Вони ж видумали, самі роздули, мені безплатний піар, я просто в шокі. Просинаюся звіздою.
До речі, з Горбуновим Юрієм особисто знайомі чи ні?
Ніколи в житті не общався, ніколи, бачив тільки по телевізору, я не знав, що це Горбунов.
Ви знаєте взагалі якісь, можливо, його фільми, там «Скажене весілля» є яке, там розпіарне таке?
Ну, тепер уже знаю, а до цього не знав, що це його вони. Я дзвонив до нього, не бере трубки.
А скажіть, будь ласка, а от якщо б така ситуація була не в військовий час, а у мирний, ви б взагалі прийняли участь у зйомках такого серіалу про себе у головній ролі?
Більше всього, що ні. Тому що я думаю, що я себе навіть волонтером не рахую, хоча по-чесному, то якби хоча б 1% зробили і всі із того, що я зробив для військових, ми вже б давно виграли війну. Але я себе волонтером не рахую, тому що я донати не собираю, гроші не собираю там на карточки, я свої гроші ложу, купляю, своєю рукою даю, і посередників між Богом і людьми мені не треба.
Тому я рахую, що є достойніші люди, я не хочу себе возвеличувати в такому там параметрі. І єдине, на що я б согласився, це профінансувати цей проект. Це якби мені Порошенко, Кличко, Гонтарєва, які вкрали в мене з Хрещатика 32 мільйона, я ж давно вже говорив, я готов ці гроші просто передати на ЗСУ, хай мені вернуть їх. І все, Гонтарєва поїхала собі припіваючи, я вже ж кілька разів Гонтарєву засипаю, щоб сучка вернулася, та можеш подати на мене в суд, та буде повод тоді вернути ці гроші з Хрещатика. Ну, де таке при Порошенку, при президенту Хрещатик, де є 20% там чи скільки, около 20 державних акцій, банкротять за виходні банк, і всі про це, ну це просто дурдом. Це тільки в Україні таке може бути. Я б ці гроші віддав би на кіно, віддав би на армію, куди хочете віддав би. Я про них вже забув.
Ви активно допомагаєте українській армії. Скільки сумарно коштів ви вже витратили на допомогу ЗСУ?
Я думаю, що більше 30 мільйонів я вже на ЗСУ дав. Ви знаєте, сьогодні один хлопчина приїжджав буквально, він тільки, тільки після поранення приїде, я йому постійно даю машину, щоб він доїхав до Бахмута. І сьогодні, коли він приїхав, я якось вже й забув, що я ті машини давав. Він каже, так ви ж просили, щоб я нікому цього нічого не говорив. Тобто, можна я скажу, що ви дали там Mitsubishi Pajero, що ви там дали L200, що ви дали Ниву, і показує мені, які вони вже розстріляні, ті машини, їх вже немає. Можна я скажу, що ви хоч давали? Ну, от така ситуація. Тобто, якщо взяти, почитати все, що я з першого дня війни давав на фронт, то, ну, повірте, це дуже велика сума. Ну, для мене це великі гроші.
А чому ви займаєте таку позицію, що не хочете розголосу своєї волонтерської діяльності?
Ну, я не рахую себе волонтером просто. Я можу, я даю, не можу. Ну, я ніде не участвую, розумієте? Я не хочу донатити, допустим, фондам, я не хочу в цьому участвувати, тому що в мене є до кожного є питання. У мене до Притули дуже багато питань, але воно просто не на час. Я не хочу це все розказувати. Тому я лучше промовчу, тому що якщо я дам десь кудись донати, я зможу спитати за ці гроші, розумієте? Але я так же само готов участвувати кругом, де я можу допомогти на Збройні Сили України. От Рома Бебух попросив прокоментувати матч фіналу Ліги Чемпіонів. Ми на тому фіналі Ліги Чемпіонів скинулися донатів більше 2 мільйонів гривень. Ну, я рахую, що я вніс свою лепту у допомогу армії. Я готов кругом участвувати, якби тільки допомогти хлопцям і зробити скорішу нашу перемогу.
Через скільки місяців або років ми все ж таки переможемо?
Я вам скажу одне, війна закінчиться точно так же само, як вона розпочалась.
Дуже несподівано.
Да.
А чи збираєтесь ви йти у політику після перемоги?
Ви знаєте, це я вам скажу, це вперше, я нікому ще цього не говорив. Дивлячись на останні події, Дивлячись, скільки хайпа на мені ловлять, скільки виливають на мене бруду, я реально розумію, що мене бояться, тому я думаю, що в Гандончика виростуть вмісто вух іще роги, і коли він узнає, що я дійсно піду в політику, я піду в політику.
А ви за Гордоном все ж таки владнали якось конфлікт чи ні?
А який конфлікт? У мене взагалі ні з ким конфліктів нема. Я не дивився, але мені говорили, що, ну, я думав, щось нове, може, він там розкаже. Він же там анонсував такі анонси, там, ой, там, ну прямо. А я ж думаю, боже, може я щось про себе не знаю, може в мене провали в пам'яті десь, що може що я не все ще людям сказав. Ну такий, знаєте, був. Оказується, я все, що я хотів, і все, що я про себе знаю і говорю, я відкрито з гордістю говорю людям, і люди про це знають. І він, крім того, що із двох каністрів поставили ще третю пусту і переливають із пустого в порожнє, але нового нічого він не відкрив Америки. Тобто, ну, лишній раз убідився, що я перед людьми відкритий, чесний, і все, що я думав, я все вже сказав, і люди всі все знають. Мало того, люди вже приділилися, хто є хто, тому навіть відповідання не знають, що йому.
То він все ж таки на вас хайпиться, так? І робить, і вам заодно робить такий чорний піар.
Звісно, люди за цей піар, за такий піар, який роблять вони, мені ну, мільйони платять. Я його получаю на ровному місці, хай хайпують. Ну, в чому питання? Єдине, що він там говорив, Поворознюк буде на нарах, там, з всього, вже після цього інтерв'ю Поворознюк буде на нарах. Так от, я йому хочу сказати публічно, хай собере всіх доброжелателів, які хочуть, щоб Поворознюк був на нарах, так, підуть у аптеку, скуплять усі презервативи, а потім прийдуть до мене, возьмуться за руки і, враховуючи те, що мікрофон у мене один, інтерв'ю будуть брати по очереді.
А ось там от якраз під світлиною, де він писав про нари, там було ваше фото з Кирилом Тимошенко. А яке ви взагалі маєте до нього відношення?
Абсолютно ніяко. Абсолютно. Один раз я його бачив, це в нас була зустріч у Кіровоградській облдержадміністрації. Там був голова облдержадміністрації, голова районної ради Кирил Тимошенко, і з ним багато хто, вони їхали, коли воду відкривали з Миколаєва, заїхали в Кіровоград. І оце там ми зустрічалися, я був в Кіровограді, мені зателефонував голова облдержадміністрації, підіть, поговоримо, і це ми під'їхали, говорили, вони приїхали. Отак була та зустріч, і отак на тому фото, отак воно вийшло.
А як ви взагалі відноситесь до того факту, що його прибрали з посади екс-заступника президента України? Це було взагалі правильне рішення чи ні?
Та я ж не знаю, за що його прибрали, чого його прибрали. Я з ним один раз общався, ото там, коли ми поговорили. І то, ну, я з 24-го, то ж там розказую, там некоторі там розпивали когось гуся, там, я не знаю, що така заводка гусь, я п'ю Фінляндію взагалі-то.
Ну я вже із 24 лютого прошлого года я взагалі не употребляю, тому що принципове питання, я сказав, що вип'ю тільки на перемогу. А до перемоги я в будь-який момент можу по дзвонку поїхати до хлопців щось відвести. Всіх завжди треба, щоб холодна трезва голова була. Тому будемо пити без проблем, а тільки на перемогу. Всіх запрошую на Петрово, алюмінієві кружки, бетонні водки, сцени, все буде добре. Треба тільки дочекатися перемоги.
А от ви зазначали, що ви ще й будете йти в політику, у кому ви бачите своїх конкурентів?
Взагалі конкурентів не бачу. І з тим хайпом і рейтингом, який зараз є у мене, я взагалі не бачу конкурентів. Якщо, ну ви ж розумієте, чого мене так порохоботи, боти оці всі, їх зашкалює це все. Тому що вони ж реально зробили срез, і там, де Поворознюк у 3 рази переганяє Порошенка, так хто такий Порошенко, такий Поворознюк. Ви розумієте, що ці всі вже рожі всім надоїли. Понімаєте, просто надоїли. Тому що вони всю жизнь тільки на одному, що вони роблять, це на брехні. На брехні піднімаються і хайпують. А мені що скривати, я говорю так, як воно є, і це правда дуже багатьом ріже в очі. От тут Поворознюк і все отак ось просто. Я кайфую від цього. Просто, як казала Леся, я кайфую від цих слів, а я кайфую від їхніх дій.
В вашому випадку буде така ж історія, як з Володимиром Зеленським, якого також обирав народ?
Я не знаю, яка буде історія зі мною, але я вам скажу, що я говорив і говорю, ми будемо об'єднуватися тільки крім одної людини. Це Володимир Зеленський. Другого президента я не бачу.
А чи є у вас люди в оточенні президента, з якими ви спілкуєтесь?
Кого нема, навіть президентом я, ну, навіть з президентом не общаюся. Я просто підтримую людину за його дії. Надіюся, що на те, що коли ми зустрінемося і поговоримо на цю тему.
А чи є у вас якісь, можливо, політики, які вам не дуже подобаються, але вони все ще сидять на високих посадах, та ви б їх прибрали?
80% окруження Зеленського, я вважаю, що їх треба розганяти притом батогом, блядь. Не просто батогом, а ще й хорошим батогом таким. І треба просто розганяти від влади. І я думаю, що Володимир Олександрович сам до цього дойде, і він про це знає. Але просто зараз це не на часі. Треба зараз всі об'єднатися, останні зусилля для того, щоб перемогти ворога.
А як ви відноситесь до Єрмака?
Я вважаю, що це предана людина Зеленського, і це як одне ціле. Щоб ви просто розуміли, чому зараз багато хайпа на Єрмаку. Тому що вони хочуть роз'єднати Зеленського із Єрмаком, щоб легше було боротися із Зеленським. Це нормальні люди це все розуміють. Але самі зрозумійте, скільки вже Єрмак общається з американцями, з англічанами, з усім світом. Якби дійсно на нього щось було те, що вони там розказують, ну як ви думаєте, давали б нам оружие і все остальне? Ну це просто бред. Бред, який нормальні люди восприймають, а дуракам можна і не розказувати, бо їм все одно нічого не докажеш. От і все.
А ви спілкуєтесь з якимись міжнародними партнерами?
І з Соросом не общаюся, якщо ви хочете спитати у мене за нього. Якщо я буду, то я буду від народу точно. Я ні з якими, ні з ким, ніякого фінансування в мене точно не буде. Я буду йти отак, як воно є і як є. Якщо люди захотять, значить воно так буде. Якщо люди не захотять, я точно ніякого фінансування ні в кого в мене не буде. Тим паче з іностранних цих всіх моментів. Це Сорос, це до Притули, до всіх остальних, там не до мене.
Чи достатньо нам дають міжнародні партнери зброї та взагалі допомоги?
Думаю, що ні. Обіцяють багато, а з рук не випускають.
А чому так?
Про це можна тільки догадуватися, але я теж те, про що догадуюся, а точно не знаю, я вслух не говорю.
Зрозуміла ваша позиція. Тому я бажаю нам разом перемоги і слава Україні!
Героям слава! Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.